Чудовий ранок. Шоста годинка, година ранку. Полуниця росте. Іде деяке дозрівання. Зараз ви бачите в мене альбу, крайніх два рядка і бріла. Це в мене є першорічка. Дозрівання йде, деяка цвіте, деяка дозріває. Але по чуть-чуть, по чуть-чуть полуниця набирає свого кольору. Так що діло буде не так би, як хотілося, бо багато вимерзло, але дозрівання йде. Ось це в мене Азія. Перший рік. Дуже багато вибило полуниці, але розміри, розміри ось достойні. Достойні розміри є. Небагато неї є, але вона є. Все-таки ж мороз все не вибив. Полуничка є і буде. Що ми в цей період будемо робити? В цей період полуничка потребує калію, тобто калійних міндобрив. Але якщо ми даємо міндобрива, полуничка буде набирати мінеральне добриво. Тобто нам треба давати витяжку із попелу. Вже я витяжку із попелу давав, полуничка покормлена попелом. І зараз на даному етапі, коли почався налив полунички, ми даємо ось такий препарат. Він називається Келік Калій. І такого темно-коричневого кольору. Ось його дозіровки. Їх потрібно давати в ґрунт, тобто в каплю. Чому? Цей препарат використовують взагалі за кордоном в гідропоніки. Тобто ті люди, які вирощують його, які вирощують полуницю або ще інші продукти на матах. Тобто на кокосових матах. І вони додають це, це добриво. Я ж додаю це добриво тільки після попелу. Що воно робить? Це калійне добриво, це по факту витяжка із калію. Це не є не хлористий калій, не нітрат калію. Тобто ці міндобрива, хлористий калій, <clears throat> нітрат калію, вони погано насищують полуницю і По факту це буде дуже сильна хімія. Але ця хімія дуже надуває полуницю. А це добриво, в йому п'ятдесят відсотків калію в хелатній формі. Його взагалі-то використовують по листочкові. Але в корінь також його використовують, і це дуже-дуже добре. В йому п'ятдесят відсотків хелатного калію і певні якісь мікроелементи є. Так що воно насичує полуницю калієм, але основне, що воно робить, воно дозволяє полуниці брати калій, краще брати калій з ґрунту. Тобто перед добавкою цього міндобрива я прокормив витяжкою з попілу. Це чисто натуральний варіант. І давши цього чуть міндобрива, я дозволяю полуниці легко і просто цю витяжку з попіла брати собі для наливу. Так що рекомендую келій калій, дуже добре, воно відносно недороге, але ефект його дуже і дуже добрий. Так що далі буде, розкажу, як правильно зробити витяжку із попілу, щоб ваша полуниця була найсмачнішою. Далі буде.